Люди, кто выпадал, кто вылазил, в шоке, кто мог вылезти, вылазил, кто нет. Ну, лежали, кричали.
Не виноваты мы. Фура выскочила навстречу в лобовое.
Єдина його вина, що живий остався. А я молю Бога, що слава Богу, що мій живий остався.
сьоме грудня – дорога з Мени до Чернігова. Вантажівка виїхала на зустрічну смугу і зіштовхнулася з маршруткою, в якій перебувало дев'ятнадцять людей з водієм. Травмувалися всі учасники Д Т П. тринадцять людей загинули. Водія фури на два місяці відправили під арешт. Його обвинувачують в тому, що порушив правила дорожнього руху, а наслідком стала загибель людей. Ще у день аварії прокурор області Сергій Василина сказав, що є питання до стану дорожнього покриття і технічного стану автобуса. Технічну перевірку розпочали в Мінінфраструктури. Заступник міністра Мустафа Наєм сказав Суспільному, що автобус, який потрапив у Д Т П, везли в Україну переобладнаним з вантажного у пасажирський. За його словами, жертв після зіткнення могло бути менше, бо задні крісла, цитую, по суті просто зірвало через погане кріплення і людей розчавило. Перероблений спринтер, сказав Наєм, не міг брати участі в конкурсі на перевезення пасажирів. З наступного року міністерство ініціюватиме перевірки пасажирського транспорту і анонсують поновлення обов'язкового ліцензування для вантажних перевезень.
А крик був не зовсім звичайний, це був наче конвульсійний, наче так від різкого болю. Ось я поба... Він закричав, я поглянув на нього, і він е, неприродні рухи були. Це він не плив, тобто він не боровся, просто його наче заціпило, скажімо так. Ось, і він одразу пішов на дно.
На очах у десятків людей просто під час відпочинку з колегами в комплексі «Бреч» потонули два чернігівські айтішники – Євгеній Іванов і Владислав Каснер. Їх обох вразило струмом. Це сталося п'ятнадцятого серпня. Колектив ай ті-компанії проводив у комплексі корпоратив. Частина людей пішла плавати на сапах у штучній водоймі. Владислав Каснер почав тонути. Євгеній пішов йому на допомогу. Очевидці розповіли Суспільному, було враження, що їх колег вдарило струмом. Поблизу від місця, де загинули чоловіки, працював насос, який живив штучний водоспад. Тоді припустили, що він міг стати причиною смерті людей. У поліції порушили кримінальне провадження за статтею «Вбивство з необережності», призначили ряд експертиз. Результатів немає, сказала речниця поліції області Наталія Слабеняк.
Кривдники, я ж кажу, це не люди, це просто не люди. Потім немає ще повноліття.
Конечно, мы никак не хотели смерти вообще.
Мы вымаливаем каждый про себя прощение перед теми семьями. Это факт. Но там было столько взрослых людей.
Капітан поліції Артур Єрохін помер від травм. Його колега Володимир Савон виписався з лікарні. Четверо підлітків, яких підозрюють у вбивстві одного поліцейського і замаху на життя іншого, перебувають в СІЗО.
Під нічним домашнім арештом і відсторонені від роботи двоє патрульних, які виїжджали на виклик, їм інкримінують залишення людини в небезпеці. Бійка між дітьми і поліцейськими сталася у Чернігові в ніч на друге жовтня у мікрорайоні Масани. Конфлікт тривав кілька годин. З чого він розпочався, досі невідомо. Відтворити події тієї ночі можна з камер відеоспостережень з моменту, як чоловік, схожий на поліцейського Артура Єрохіна, починає бійку з хлопцем біля входу до супермаркету. Всередині магазину конфлікт продовжився. На відео поміж торгових рядів тягнуть іншого чоловіка, схожого на колегу Артура Володимира Савона. Все відбувалося на очах охорони і покупців. Вже потім з'ясувалося, що на місце конфлікту п'ять разів викликали поліцію. Туди виїжджало три екіпажі. Перші два після розмови з учасниками бійки їхали далі. Службове розслідування дій екіпажів триває, їх результатів ще не оприлюднили, сказала Суспільному речниця управління патрульної поліції області Анна Чернявська.
Хлопчик позвонив у поліцію. Поліція приїхала, пошукали двадцять хвилин, не знайшли, де воно є, де він там убиває, і поїхали назад.
На очах у трьох дітей відчим вбив їхню матір. Це був сімейний конфлікт, який переріс у бійку. Сталося це тринадцятого листопада у селі Клетьківка. Що вдома відбувається побиття, повідомив у поліцію дев'ятирічний син загиблої. Поліція приїхала на виклик, але адреси не знайшла. Пізніше з'ясувалося, що хлопчик назвав стару назву вулиці, а будинок, де сталася бійка, взагалі не має табличок. Чи могли патрульні поліцейські цього разу вчинити інакше і зберегти жінці життя, має з'ясувати службова перевірка. Розслідування почали у Д Б Р. Результатів зараз немає. Дітей на виховання забрала бабуся. Чоловік, якого підозрюють у скоєнні вбивства, близько місяця переховувався від правоохоронців, знайшли його у сараї, у покинутому домогосподарстві, голодним та виснаженим.
Бегі спав, з-під удобрення здорово таке. Сніг вигнав і холод з поля.
Виктор и Алина в критическом состоянии сильно. Сейчас пытаемся всеми силами вытянуть с того света.
Це у нас зморшок конічний, це їстивний гриб. Він такий видовжений, ви бачите, на мозок, фактично мозок людини, інший схожий строчок.
Переплутали строчки зі зморшками і нагодували дітей токсичним грибним відваром. Четверо дітей із багатодітної родини села Олександрівка потрапили до реанімації. Найменшому хлопчику було сім місяців. Він і його п'ятирічна сестричка померли.
Гриби батько дітей зібрав у лісі поблизу від дому. Знає цю місцевість і був впевнений, що приніс у кошику зморшки. Журналістам Суспільного показав ці гриби, а ми проконсультувалися у біолога Юрія Карпенка. Він пояснив, що зморшок має конічну форму, він видовжений. Діти ж їли відвар з грибів, схожих на мозок людини. Це строчки. І вони виділяють токсини, які шкодять печінці і нервовій системі. Старостинський округ розпочав процедуру позбавлення батьківських прав на дітей.
За людиною в будь-яку точку України одразу виїжджала група чоловіків та примусово доставляла їх в місто Чернігів.
вісімнадцятого травня у Чернігові в приватному будинку у спальному мікрорайоні поліція затримала чоловіків, яким інкримінують незаконне позбавлення волі або викрадення людей. Підозрюваних шестеро – це пастор та волонтери реабілітаційного центру для наркозалежних. За версією поліції, вони за гроші викрадали людей і примусово утримували в центрі. Є три потерпілих у справі, які, окрім покарання, вимагають у організаторів центру по п'ятдесят тисяч гривень моральної компенсації. Підсудні своєї вини не визнають, говорять вони волонтери, які на власному прикладі показують, як позбутися наркозалежності. Зараз у Деснянському райсуді триває розгляд справи.
Чому здійснили з'їзд з місця Д Т П, водитель?
Що?
З місця Д Т П чому з'їзд здійснили? Ви чуєте мене чи ні, водитель? Не чуєте мене, чи що?
Йому пред'явили підозру, що він п'яний за рулем збив чоловіка.
Нікуди я не тікав, на машині я не, не їздив, вона, мабуть, і не рухається, чи рухається, без поняття.
В ніч на Миколая, вісімнадцятого грудня, на смерть збивають велосипедиста. Чоловік їхав на робочу зміну на завод, мав світловідбивні елементи. Водій з місця пригоди поїхав. Знайшли його того ж вечора в кюветі, не впорався з керуванням на дорозі, а потім він опинився в лікарні з гіпертонічним кризом. З'ясувалося, це депутат міської ради від фракції «Рідний дім» Віктор Міщук. Балотувався на посаду голови громади, за кермом цієї «Шкоди» записав тоді передвиборчий ролик. На відео з місця Д Т П, яке з'явилося в мережі, він спілкується з поліцейським. Не може знайти документи, вдає, що не чує, з другої спроби вимовляє ім'я, на запитання про алкоголь відповідає, що не вживав. Кров і сечу на стан сп'яніння поліцейські відібрали в нього на наступну добу за рішенням суду. Пояснили тим, що водій відмовлявся це зробити. Віктор Міщук у суді сказав, що йому пройти тест не пропонували. Близько тридцяти людей вийшли на протест до відділку поліції. Вимагали об'єктивного розслідування справи, розповіли про інші ситуації, коли депутата зупиняли за кермом на підпитку.
Одразу після Д Т П голова виконкому партії «Рідний дім» Володимир Вінниченко сказав, що Міщука позбавлятимуть мандата. З його слів, водій сам написав заяву про вихід з партії, а от складати повноваження передумав. До цього повернуться, сказав Вінниченко, коли розберуться, що тоді сталося на дорозі – водіння на підпитку чи інфаркт за кермом. Алла Скорик, новини на Суспільному.